Доброго дня, шановні пані та панове. Мені дуже приємно в офісі Національної спілки журналістів сьогодні вітати директора Одеського дитячого будинку інтернату Печеного Андрія Григоровича. Андрій Григорович, мої вітання, щастя, любові, здоров'я.
Здравствуйте. Вітаю, вітаю.
Ви як наш колега, журналіст в минулому, але сьогодні у вас дуже серйозна посада, тому що ви виховуєте дітей в школі-інтернаті.
Дякую навзаєм.
Я там бував не один раз, але я розумію, що зараз іде війна, і ви допомагаєте діточкам як батько, як батько. Я бачу, слідкую за вами в соціальних мережах, постійно там відбуваються акції, заходи.
Так.
І я вже сказав, що на початку нашої зустрічі я пропоную в газети «Золотослів» нашого форуму, щоб ви зробили три-чотири такі серйозні статті.
Ми обов'язково це з ним зробимо.
Да. Ми підготували до вас маленькі подаруночки для дітей, потім після закінчення ви отримаєте. І хотів би на початку нашої зустрічі вам подарувати книгу «Василь Стус.
Дякую. О,
Поет і громадянин». Книга спогадів та роздумів. У дві тисячі восьмому році я був в колі Стуса в Донецьку, коли ми в рамках форуму проводили нагородження журналістів в Бахмуті, в соляних шахтах, печерах на глибині сто вісімдесят дев'ять метрів. І в мене буквально тиждень по тому була головний редактор газети «Вперед» з Бахмута пані Світлана. Тут газети присутні, тому що ми в оточенні засобів масової інформації, тому що є такий тезис, він звучить так. Журналісти сьогодні важливі, тому що вони висвітлюють всі ті події, які відбуваються на теренах нашої держави. Не буду говорити, що ви в минулому журналіст.
дякую. І не, не, не буває, да, журналістів минулих не буває.
Не буду. Ми колеги по творчому цеху. Так, будь ласка. Не буває. Як на сьогоднішній день, що у вас там новітнього? Я розумію, що більшість дітей вивезли з Одеси, але там десь сорок діточок сьогодні знаходяться.
Ні, у нас, у нас не більшість, нас, е, в нас самі маленькі діточки, ми їх відправили в евакуацію. Е, деякі були забрані батьками, ті, у кого є. А зараз вісімдесят вісім дівчаток віком вісімнадцять плюс, двадцять чотири на сім, знаходяться в Одеському дитячому будинку-інтернаті. Допомагаємо армії, зробили такий собі маленький волонтерський центр, шиємо прапори, шиємо балаклави для наших військових.
Свічки не робите окопні?
Зараз ні, свічки не робимо, да, але ми у прошлому році
Це не, небезпечно, так? Да?
Підтримали інновацію таку для України, як Сади перемоги. Ми на наших вільних, вільних земельках, ділянках таких, да, ми...
Ділянка. Там парнички, я бачив ваші парнички є маленькі.
Та, у нас там і парнички, у нас там і сад, ми, ми, ми вирощували і, ну, різноманітні овочі, робили з них, і з них робили і ікру, і закатки робили, да, сто двадцять шостої
Оранжерея. Закатки робив. Бригада.
бригади тероборони. Да, ну, якось вони казали, що ну, з їжею у нас все гаразд. Все, все, але, але це таке, це ж, ну, у нас дійсно світлі дівчатка, і незважаючи на всі їх, як то кажуть, інвалідності, да, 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 вони всі з інвалід, з вадами, але, але є такі, які е, допомагають, які мають стремління таке бути рівноправними громадянами.
По-домашньому, да? Хвороби, інвалідність, да. Громадянами нашого світу.
Да.
Я пам'ятаю, коли минулого разу ми були у вас там на, на літній площадці, там майданчик є дуже гарний, вони для нас, діточки, зробили концерт. Ми дивилися його, як то кажуть, зі сльозами на очах, тому що дійсно це була така, знаєш, серйозна подія.
Ми е, більше року назад реанімували, що, що, як то кажуть, творчу студію. Ми зробили творчу студію е, «Перлинки». Вони займаються і риторикою, і піснями, і танцями, та, і роблять, навіть в цьому році е, були такі, ну, як то, вони е, замахнулися на Вільяма, на Шекспіра.
Танці. Ну, це взагалі серйозна подія, да?
<laughs> Ні, ну вони, вони, да, вони робили спектакль. Е, це трохи для них ще ранувато. Але є проблиски, але є таланти, і ми їх підтримуємо.
Давайте наступного разу, коли ви будете робити по Шекспіру, ми візьмемо свою, свою знімальну групу і дійсно покажемо, тому що це творчість дітей.
З задоволенням. З задоволенням. Да, ми е, відкрили, у нас е, є декілька таких площадок трудової адаптації, де е, дівчатка е, соціалізуються, вивчають, е, як, як в биту себе, ну, треба, там, як правильно включити чайник, як, як відкрити холодильник, як е, е, мікрохвильова піч, як вона, і так. І е, є, ну, більш-менш така професійна площадка, там, де їх вивча-, їх навчають е, вишивати, вони вишивають у нас картини з бісеру.
Там же виставка дуже гарна, да, я бачу.
Ми зробили, ми зробили е, в прошлому так році, вже після початку війни, ми закінчили к сімдесятиріччю будинку інтернату, ми відкрили е, галерею картинну. Вона у нас єдина в Україні, ну, поміж будинків інтернатів, да, у нас є вже картина галерея. Цьому <laughs> чекаємо якнайшвидше перемогу, даби е, ця картина галерея, ну, була не тільки у нас, але її побачили ще й люди.
Щоб люди побачили, да.
Так.
Ну, я пропоную вам в офісі спілки журналістів теж можна дещо розмістити. Якщо буде ваше бажання, то ми зробимо і презентуємо.
Дякую.
То там велика виставка виставкова зала, тут менше буде, але дійсно, щоб люди побачили творчість наших діточок.
Дякую.
Які от на сьогоднішній момент є проблеми у вас? Ви говорили, що треба дах перекривати, там щось іще.
Ну, у нас, дякую, дякуючи облраді, депутатам, чиновникам, у нас, як то кажуть, таких собі проблем немає, да?
Скажіть, будь ласка.
Які проблеми, які можна вирішити за гроші, це затрати.
Ну, я розумію, да.
<laughs> Тому, тому у нас є, ну да, є у нас бажання, у нас є дуже сучасне обладнання для е, лікувальної фізкультури, да, яка потрібна дівчаткам, але в нас немає приміщення. Ми вирішили, то, ну, воно так ютиться в кімнаті, ми вирішили м, побудувати павільйонним типом е, такий зал е, ел еф ка.
Щось побудувати, мабуть, там, да.
І волонтери нам багато допомагають, але ну, зараз от будівельний сезон скоро почнеться, да, і нам, ну, треба його заканчувати цей зал, є необхідність в даху. Банальний дах, перекриття, так.
Перекриття.
Є, є, є стройматеріали, які, які там потрібні на, на те, щоб цей дах клався якось, да, кріпився.
Ну, як металочерепиця ви маєте на увазі.
Але да, металочерепиці немає, там утеплення якогось під, під, під метал.
І скільки там квадратних метрів, ви говорили, десь шістдесят чи більше?
шістдесят, шістдесят, так, шістдесят квадратних метрів буде.
шістдесят метрів, да? Я буду сподіватися, що нас телеглядачі почули, побачили директора нашого закладу дитячого школи-інтернату І дійсно зможуть, спроможні будуть допомогти, тому що чужих дітей не буває. У нас є платформа дев'ять один по пошуку, по пошуку зниклих дітей. Ми опікуємося теж саме цією проблемою, але, я думаю, спільними зусиллями будемо робити. Правильно, пане Андрій? Ви ж ще й депутат являєтесь?
Дякуємо, так. Ну, я депутат, але такий маленький.
Маленький.
<laughs> Я депутат маленький Нерубайської сільради, тому зараз депутатство якось відійшло на другий план, бо діти, бо війна, бо треба, треба допомагати і військовим, і треба у нас кожну, кожну повітряну тривогу у нас так.
Бомбосховище є у вас, да? Є.
Ну, у нас не бомбосховище, у нас скоріше сховище, але це квест. Це <laughs> такий цілий квест, коли вісімдесят вісім дівчаток уходять з наставниками, з е, медперсоналом, вони всі. Ну, тобто є, є, коли, коли тривога одна, це не, не, не така проблема. Коли тривоги, от як останні дні, їх там по чотири, то це вже, це вже є деякі проблеми.
чотири п'ять, да.
Але ми з ними справляємося.
І які маленькі проблеми на цей рік? Не, не проблеми, які плани, перспективи на цей рік? Я розумію, що побудувати це і зробити,
Ну, по-перше, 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 перемога.
ну, звичайно.
<laughs> Це, ну, це не, це не маленький план. По-друге, ми зараз, ми з початком війни ми закрили наше денне відділення. Зараз ми розробили цілу таку програму, презентували її в ЮНІСЕФ, директору ЮНІСЕФ ООН Україна, на те, щоб спільними зусиллями відкрити таки для мешканців області, у, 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 для сімей, у яких є такі діти, да, ми маємо дуже таке і бажання, і ресурси на те, щоб відкрити денне відділення десь на тридцять-тридцять п'ять діточок е, з новим таким, під новим ракурсом, під новим вектором, да, тобто, е, новий погляд на дитячий садочок інклюзивний. Е, є держава розробляла програми, які сьогодні, ну, вони якось так карявенько працюють. Е, я б сказав, мабуть, у, ну, в нашому, в моєму розумінні, вони не, не, не працюють зовсім. Тому ми зараз е, йдемо к тому, щоб відкрити денне відділення. Е, була програма для мешканців Одеської області, е, програма п'ятиденного перебування, це коли там, не знаю, сім'ї з Сарати чи з, ну, не знаю, з Білгород-Дністровська, да, мали можливість там в понеділок привезти дитину, да, а в п'ятницю на вихідні, да, на вікенд забрати.
Всіх дітей, а на вихідні забрати, да?
Таким чином, е, сім'я має можливість, ну, працювати, заробляти, а е, з їх дитиною будуть займатися фахівці.
Фахівці, да.
Так. І програма є така цікава дуже програма, ну, але вона в військовий стан вона не, не працює, але ж ми віримо до, в перемогу. Це програма «Відпочинок для батьків». Всі розуміють, що сім'ї з такими дітьми мають, мають проблеми з відпочинком так точно.
Ну, звичайно, да.
Тому державою була розроблена така програма, коли кожна сім'я, у якої є такий, така дитина, вони мають можливість привезти і на двадцять вісім днів залишити дитину під повний нагляд, соцпослуги, реабілітації, медики, ну все.
Залишити у вас під наглядом. Я знаю, що в минулому році був конкурс Українська національна спілка журналістів об'явила стосовно творчості Примаченка. І діти приймали участь інклюзивні на Одещині. Ми це в п'ятдесят першій школі робили. Вони малювали, і ці малюнки, там, сказати, були захочені призи і передали сюди. В цьому році, тобто в минулому році ми передали туди, в цю школу. Я думаю, ваших дітей теж можна залучити для, в рамках конкурсу «Українська мова, мова єднання», щоб вони щось намалювали, чи їх навіть роботи всі, що вони ш'ють, там, вишивають бісером, показати, щоб Україна побачила творчість.
Залюбки.
Я думаю, ми до цього в цьому році будемо спроможні зробити.
Залюбки.
Я хотів би, по-перше, подякувати, що ви вибрали час і приїхали до своїх колег у Національну спілку журналістів, побажати вам успіхів, звичайно, перемоги Україні.
Дякую вам.
І журналісти важливі. Дякую дуже.
Все буде Україна. Слава Україні.
І да, оці маленькі, знаєте, подаруночки тут абетки.
Подарунки, подарунки. Заїхав, заїхав на, на, на побалакати, а уїхав з подарунками.
Да. Да, а вийшло, бачите, що я не буду, да?
Дякуємо спілці журналістів України за такі корисні, корисні подарунки.
От бачите, дитячі книжки, це новітнє все. Бачите, це тридцять якраз вистачить всім.
Так.
А це шапочки новенькі такі, знаєте, що вони, я думаю, там вже підберете, кому що тут вистачить, я думаю.
Ну, вистачить. Так. Дякуємо.
Думаю, зайве не буде.
Ні, не буде.
І, звичайно, оці книги, газети, це теж.
Да, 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 то, то я, то, то я заберу, <laughs> то я заберу, то я заберу, да.
Да, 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 щоб зразок був у вас, да? Так що все.
Дякуємо.
Так що. Дякую.
Дякуємо ще раз.
Спасибі, що є, да?
<laughs>